Сьогодні ранок дев'ятого травня, вісімсот шоста доба повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну. Ми на Oboz.ua продовжуємо щоденний огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми дуже добре розуміємо, що дев'яте травня – це фетіш-дата для російських окупантів. І саме на цю дату російські окупанти намагалися реалізувати деякі зі своїх е, окупаційних наступальних планів, які зазнали тотального фіаско. І почнемо в першу чергу з одного таких з планів. А саме прагнення російського командування на дев'яте травня подарувати Путіну велику перемогу – захоплення Часового Яру. Їм це не вдалося. Не вдалося навіть більше. Вони не змогли не тільки захопити Часів Яр або зайняти позиції на його околицях, вони не змогли навіть окупувати ті села, які на, на сьогоднішній день заважають російським окупантам окупувати та розпочати повноцінні масштабні наступальні дії проти Часового Яру. І вони змушені будуть з другої половини травня очікувано розпочинати каталізацію наступу на Часів Яр, маючи, ну, м'яко кажучи, дуже неприємні плацдарми Сил оборони України по своїм флангам. Якщо ми говоримо безпосередньо про а, цю локацію, то знову ж таки а, наш плацдарм в районі Клещіївка, Андріївка так і не був російськими окупантами захоплений. Без нього росіяни не зможуть вільно та небезпечно просуватися по трасі нуль п'ять нуль чотири через Іванівське напрямку Ступочки, щоб охопити Часів Яр з південного флангу. Більш того, Іванівське, яке майже повністю зараз окуповано російськими військами, на північно-західній локації продовжує чинити спротив росіянам. І в даному контексті треба зауважити на тому, що без контролю цих сел і цих локацій росіяни не можуть розпочати повноцінний успішний наступ на Часів Яр. А все, що буде відбуватися, це буде відбуватися в першу чергу м'ясорубка, а не якісь ефективні наступальні дії. Також треба звернути увагу на іншу локацію, яка останнім часом е, достатньо е, рефлексувала у декого щодо подій з наступом росіян на Покровському напрямку.
Тут е, дійсно росіяни мали можливість розвинути свій е, успіх після захоплення Авдіївки. Але зараз ми помічаємо дуже цікаву тенденцію. Росіяни зупинилися, м'яко кажучи, ну не те, щоб зупинилися, вони вичерпали свій ресурс по інерціальному просуванню. Вони будуть мати ще можливість просунутися по деяким напрямкам в районі Очеретина, створюючи відповідний буфер безпеки для свого північного, а також південного флангів. Але у російського командування виникає ресурсна дилема, куди саме зорієнтувати наступний основний удар. Ресурсу не вистачає. А коли росіяни розпочинають процес або компенсації щомісячних втрат в зоні бойових дій, або формування нових а, підрозділів на території самої Російської Федерації, ну, виникає питання, а куди е, саме відправляти цей ресурс в першу чергу? І саме тому в минулому місяці ми е, спостерігали те, що у росіян їх е, контингент в зоні бойових дій, безпосередньо саме в зоні бойових дій, зменшився на десять тисяч. Їм не вистачало ресурсу повноцінно, щоб його розподіляти між е, своїми групами військ, а також формувати нові підрозділи в самій Російській Федерації. І тому е, вони не зможуть ще досить тривалий час продовжувати наступ або, наприклад, по нуль п'ять одинадцять, або по Ен двадцять, або через Воздвиженку виходити на нуль п'ять нуль чотири. Три напрямки? Ні, один з них. І чи стане він пріоритетним, який для цього треба буде ресурс? Отже, або Часів Яр, або Торецький плацдарм. Одночасно навряд чи. Один з них буде в пріоритеті. Що буде пріоритетним, ми побачимо з часом. Хоча, знову ж таки, Часів Яр, мені здається, для російських окупантів а, бачиться більш перспективним, аніж торецький напрямок. Далі а, Лиманська, а, Лима, Лимано-Куп'янська вісь, як я її називаю. Росіяни тут дійсно е, будуть ще інтенсифікувати свої бойові дії, особливо наступальні дії в напрямку Куп'янська, але знову ж таки виникає дилема. Не вистачає ресурсу для того, щоб реалізувати основну мету усього цього плацдарму, а саме вийти на правий берег річки Оскіл. Їм це не вдається вже майже як рік з Жеребцем. А вони ще планують те ж саме зробити з е, Осколом? Ну, таке собі. І це ще один привід для того, щоб говорити про російський ресурс та потенціал наступальних дій. Це стосується і Сіверського виступу. Сіверський виступ росіяни ніяк не можуть охопити та нейтралізувати. Вони будуть сто відсотків використовувати ще якийсь ресурс. Вони будуть підсилювати сили та засоби, які зараз тут сконцентровані, для того, щоб нейтралізувати Сіверський виступ. А чи нейтралізують його? Поки що ми не бачимо якихось феєричних успіхів в цій локації, не дивлячись на концентрацію досить е, серйозного потенціалу. І така сама в них дилема і в Запорізькій області. Російська пропаганда неодноразово заявляла про те, що Роботине а вже під контролем російських окупаційних військ, або що от-от і Роботинський виступ, він також питання з ним буде закрите. Цього не відбувається. А група військ Дніпро, а також частково, якщо ми говоримо про межу між Донеччиною та Запорізькою, Запорізькою областю, це група військ Схід, намагаються вирішити як питання з Роботинським виступом, так і безпосередньо по мокрим а, ялам вирішити питання а, з а, Времівським напрямком. І тут також Урожайне та Старомайорське для них вже досить тривалий час, більш ніж як півроку, є проблемою, якою вирішення ми не спостерігаємо. І навряд чи вони зможуть найближчим часом якось підсилити цей напрямок, оскільки росіянам не вистачає, окрім всього іншого, і по іншим напрямкам також ресурсу. Буде передислокація, буде перерозподілення особового складу, механізованої компоненти, підрозділів між групами військ, як це було в двадцять третьому році, що також вказує на недостатність ресурсу, не дивлячись на велику його кількість, саме по всій зоні бойових дій. Охопити усі напрямки вони не можуть. Вони можуть концентруватися тільки на одному напрямку. І е, навряд чи в Запорізькій області такі напрямки будуть пріоритетними. Скоріш Донецька область, скоріш Схід, аніж Південь. І, звісно ж, е, на фоні всього цього е, звертаємо увагу ще й на Херсонщину, група військ Дніпро. Тут продовжує розширюватись контроль по островам, Херсонським островам, назвемо їх так, в гирлі річки Дніпро. Це ще один приклад того, що росіяни не мають достатньої можливості станом на сьогодні контролювати Навіть такі невеликі ділянки, такі невеликі плацдарми, які існують в екстремально невигідних умовах, в екстремально небезпечних умовах, тактично невигідних умовах. Але вони існують і розширюються. Отже, виникає питання, а що з групою військ Дніпро, яка за кількістю є однією з найбільших, більше ніж сто двадцять тисяч особового складу, що з нею не так? Вона не може впоратись а, з а, невеликими підрозділами а, обмеженого функціоналу, навіть без механізованої компоненти? Ну, ми бачимо, що ні. І навпаки, саме сили, і навіть скажу так, сили оборони України нав'язують зараз на лівому березі росіянам свої правила гри. Дуже люблять різні західні експерти говорити про ініціативу. Хоча, е, що таке ініціатива, багатьом з них невідомо. І я трохи розповім, що таке ініціатива. А в більшості випадків, коли говорять про ініціативу західні експерти та різні західні ЗМІ, аналітичні ресурси, які люблять цитувати також і наші журналісти їх, то говорять про наступальні дії, про інтенсивність. Наскільки інтенсивно може наступати ворог. Якщо ворог не може наступати, он, він втрачає ініціативу. Я зауважу, що ініціатива – це не стільки активність супротивника, скільки це саме нав'язування своїх правил гри. По лінії боєзіткнення майже всі сили оборони України зараз знаходяться в обороні. Вони знаходяться в обороні і таким чином мають можливість меншими втратами виснажувати ворога, який намагається постійно наступати. І нам це вигідно. Нам вигідно саме зараз знаходитись в обороні, не прив'язуватись до локацій та позицій та виснажувати ворога. Про це я писав ще в грудні дві тисячі двадцять третього року, коли мене питали, а, яка буде в нас стратегія на дві тисячі двадцять четвертий рік. Оборонна з фазою на виснаження. Фаза війни саме орієнтована на виснаження. При цьому без прив'язки, територіальної прив'язки до будь-яких локацій. Саме це ми зараз і спостерігаємо. Дехто а, не до кінця зрозуміє, що саме мається на увазі, коли ми говоримо про наші правила гри та нав'язування нашої тактики. Але дивимось на лівобережну Херсонщину, дивимось по іншим напрямкам. Росіяни змушені витрачати величезний людський ресурс, величезний, двадцять п'ять е, і більше тисяч кожного місяця на те, щоб розбивати лоба у нашу оборону.
І вони зараз знаходяться в стадії, в фазі, я б сказав би навіть так, коли їм треба буде обирати, який по всій протяжності великої лінії оборони з нашого боку і загальну лінію фронту, лінії боєзіткнення, їм доведеться обрати тільки один основний головний напрямок для удару. І якщо на цьому напрямку в нас буде все необхідно, необхідний інструментарій для того, щоб відбивати ці удари, звісно ж, вони будуть нівельовані. А, і тут питання не тільки, хочу зауважити, у допомозі з боку наших партнерів. Не треба забувати, що від кожного українця також залежить, чи переможе Україна в цій війні. Тому не забуваємо допомагати нашій армії, не забуваємо про донати, не забуваємо, що війна продовжується і потреби наших сил оборони України, кожного підрозділу, вони як були, так є і будуть залишатися до перемоги. Навіть після перемоги також я чомусь у цьому впевнений, що буде і такий період, коли одразу опускати руки буде неможливо та навіть небезпечно. Тому, друзі, спостерігаємо за подіями в зоні бойових дій разом з оглядом, щоденним оглядом мапи бойових дій на Oboz ті ві. Слава Україні! Слава нації!